Доброго дня! Сьогодні в мене на огляді в оренду двокімнатна квартира. Дуже така акуратна в районі Старого міста, район П'ятихаток на Гальчевського. Ось такого формату у нас планування. Зараз я вам все максимально детально покажу. Це коридорна вхідна зона. Ось звідси безпосередньо відбувається вхід, є домофон, тут ось такий вішак для білизни корзинка і розгалуження на санвузол, який ось тут у нас роздільний, і кухня. Відповідно, вхід ще у кімнату номер 1 і у кімнату номер 2. Почнемо з кімнат. Перша кімнатка у нас така, як дитяча, кольорова, красива, дуже акуратненька, з односпальним повноцінним ліжком. Також тут є телевізор і ось такого формату місце для зберігання речей. Покажу вам ще вид з віконечка. Дуже тихо, це надзвичайно тихий, спокійний і затишний район Старого міста. Ось такого плану панорамно покажу вам, наскільки світла та акуратна у нас дитяча. Є телевізор, ось ви бачите на відео. Далі крокуємо у одну з самих красивих кімнат цієї квартири. Це у нас спальня з двоспальним ліжком. Ось такого плану. По комплектуванню меблів є все потрібне. Тут ось така зона для зберігання речей, комод. З цього боку шафа для зберігання, роутер, прикроватна тумбочка, і з цієї кімнати у нас вихід на балкончик. Теж дуже затишно і важливо, що це дуже дійсно тут тихенько, спокійно. Ось такий у нас зелений дворик. І з балкона потрапляємо у спальню. Покажу вам ближче, панорамно, щоб можна було роздивитись. <clears throat> Далі переходимо з вами у кухню. Крокуємо через коридорну зону. Кухня ось такого формату, є повністю потрібне усе комплектування. Теж таке, ви бачите, все в світлих кольорах, виконано в білих відтінках. Охайна, гарна квартира в оренду. Тут обідній стіл, є комплектовано холодильником, мікрохвильовкою, газова поверхня, духова шафа, мийка і все потрібне по посуду і таким речам теж присутнє. Ще наостанок покажу вам санвузол. Він у нас роздільний, окремо туалет, окремо ванна кімната. Ось такого формату, пралка, рукомийник та безпосередньо ванна. І у нас ще є туалет окремо, місце для зберігання речей. І ще вам не сказала, що тут у нас ще на підігрів водички є бойлер. Ось такого формату двокімнатна квартира в оренду. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.